У Кривому Розі правоохоронець вербував жінок для заняття проституцією. Розслідування у цій справі вже завершено. Скоро його судитимуть. Про це повідомило Державне бюро розслідувань. Відомо, що у липні дві тисячі двадцять третього року правоохоронець буцімто пішов на лікарняний та на службу більше не виходив, адже вирішив заробити гроші на організацію бізнесу з надання жінками інтимних послуг. Він підшукав двох цивільних помічників і почав вербувати місцевих жінок віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років для заняття проституцією. З кожною дівчиною правоохоронець особисто проводив, так би мовити, співбесіди. Вартість послуг встановили на рівні трьох-чотирьох з половиною тисяч гривень за годину. Правоохоронець на спеціально орендованому автомобілі розвозив дівчат по саунах та приватних будинках, де на них вже чекали так звані клієнти. Нерідко такі вояжі були у комендантську годину, тож правоохоронець прикривався своїм посвідченням. Разом з інтимними послугами за додаткову одну тисячу гривень у нього можна було придбати ще й метамфетамін. Дохід від, так би мовити, бізнесу становив близько півтора мільйона гривень на місяць. Горе бізнесмена та спільників затримали на гарячому. У ході обшуків вилучено готівку, гаджети з листуванням та наркотики, а в телефоні правоохоронця знайшли ще й відео з дитячою порнографією. Санкція інкримінованих фігурантам статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Справу скеровано до суду.